Співали і заграли заради порятунку дитячих сердець. Про доброчинний медійний концерт у вікнах за мить.
Раз на тиждень квитки на всі напрямки по 50. Bus4UA.
Зазвичай вони розповідають про героїв, самі тепер стали героями сюжетів. Перший доброчинний журналістський концерт улаштували в Київському національному театрі оперети. Журналісти і ведучі різних каналів співали та інструментували, аби зібрати гроші на оновлення апаратів, що рятують серця новонароджених діток. Доброчинний концерт Центру дитячої кардіології та кардіохірургії підтримала і моя колега, ведуча «Вікон» Віта Євтушина.
На сцені національної оперети останні приготування. Із порожньої зали за ними спостерігає кардіохірург Ілля Ємець. Сьогодні він теж виступатиме.
Всі пожертвування, які відбудуться просто на сьогоднішньому концерті, це є маленька краплина. Що буде далі, я сподіваюся, це буде пригорнута увага до тих пацієнтів, які хочуть жити, і їм потрібні операції на серці.
Чекає операції на серці і восьмирічний Максим Гриб. У нього вроджена вада серця. Він пацієнт Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Нові апарати сюди не купували вже 10 років. Тож на концерт, що збирає гроші для центру, прийшов і Максим. Він теж любить співати.
Ми займаємося з 3 років вокалом. Може, нам навіть 10 кубків вже в нього, да.
10 кубків.
Ми на конкурсах різноманітних виступаємо. Може, нам це допомагає, він співає, легке у нього розрабатується.
Та першим на сцену доброчинного журналістського концерту підіймається не журналіст Левіс П'єр, кардіохірург зі Швейцарії, а ще професійний музикант. Просто унікальний виконавець. До 40 років він грав у відомому цюрихському квартеті і паралельно оперував серця. До Києва приїздить ділитися досвідом.
Операції на серці і гра на фортепіано – це те саме, це робота руками. Це не складно, а прекрасно. У мене в Києві чудова команда, я дуже люблю з ними працювати. Вдень я був із ними в лікарні, а ввечері на концерті.
Йому акомпонують на скрипках Ілля Ємець та Бронислав Щуцький, концертмейстер, якому саме Ємець робив операцію на серці. Тим часом свого виступу в гримерці чекає і наша Віта Євтушина.
Звісно, я хвилююсь. Я місяць готувалася до цього. Пішла навіть до викладача з вокалу. Вже журналісти вийшли і заспівали, то чого ж вони співають?
Ведуча «Вікон» із дитинства мріяла бути співачкою.
І це така...
Нині виконає пісню «Мальви».
Я думаю, це однозначно має якось привернути увагу, бо якщо вже журналісти вийшли і заспівали, то чого ж вони співають? Що ж таке сталося? Ми показуємо людям, що не можна бути байдужим до того, якщо тебе це не зачіпає або тебе це не стосується, це не моя проблема. Ми просто показуємо, що будьте чуйними, долучайтеся.
Багато мальв насіяла війна, вони Хочу для тебе восени засни.
В цій пісні історія про маму, яка чекає доньки, що пішла на фронт і не повернулася. Та мама і далі чекає. Так само, як і матусі в центрі дитячої кардіології, які мало не одразу після народження віддають своїх діток у руки лікарів на операцію і чекають.
Прости, прости.
2,5 десятки виконавців і лише протягом кількох годин концерту вдалося зібрати 150 тисяч гривень. Час на сцену і Максимові. Разом з усіма виконавцями він виходить для фінальної пісні. Згодом стане відомо, велика корпорація переказала на рахунок центру 1,5 мільйона гривень. Схоже, головна мета концерту – привернути увагу – таки спрацювала. Ольга Кучер, Ярослав Тихомир та Андрій Скорик. Програма «Вікна», СТБ.